Вітаю, друзі! Сьогодні четверте грудня, з вами Валерій Клочок. Дуже цікава новина сьогодні з'явилася на сайті Європейської солідарності, яка має назву наступну. Порошенко на брифінгу повідомив, що готуються судові позови щодо всіх посадових осіб, причетних до зриву його візиту у Варшаву та Вашингтон. Про це він сьогодні заявив під час брифінгу. Він сказав там ще декілька цікавих тез, але що стосується саме судових позовів, то в матеріалі на сайті Європейської солідарності немає жодного прізвища чи, до прикладу, не уточнено жодну посаду. Власне, про що можна було б тоді далі говорити, стосовно кого будуть ці позови. Але, ймовірніше за все, вони будуть. Бо днем раніше адвокат Порошенка Новіков наголосив на тому, що вони будуть подавати судові позови проти всіх посадовців, причетних до свавілля на кордоні. Свавіллям вони називають саме недопуск Порошенка до Польщі. З чим він, власне, був пов'язаний? Ви, певне, вже знаєте про те, що Служба безпеки України мотивувала недопуск Порошенка за кордон тим, що він нібито збирається зустрітися із Орбаном, прем'єр-міністром Угорщини, що могли використати російські спецслужби для створення інформаційно-психологічної спецоперації. Могли? Безумовно, що могли. Використали? Ні. То правильно вчинила С Б У чи ні? Питання, направду, дуже риторичне, тому що Європейська солідарність почала дещо збиватися у своїх свідченнях, точніше поясненнях з приводу цього інциденту ще з того дня, коли Порошенка не випустили за кордон через те, що він нібито мав би зустрічатися із Орбаном. Теза їх звучала наступним чином. Ті, хто зараз намагаються знайти обґрунтування своїх відмов на угорському треку, послуговуючись колишніми контактами Петра Порошенка з Віктором Орбаном, даремно стараються, зазначили в прес-службі Європейської солідарності, яку, яку очолює п'ятий президент Петро Порошенко. Далі вони продовжують, що варто пам'ятати, що чотирнадцятого і п'ятнадцятого грудня у Брюсселі своє рішення про початок передвступних переговорів з Україною оголошуватиме Європейська Рада, де Будапешт має право вето. Тобто Петро Порошенко мав нібито переконувати, точніше міг переконувати саме Орбана, аби той не ветував наші євро-, європейські процеси, інтеграційні процеси. І це абсолютно благородна ціль. Але вже другого дня, коли з'явилося повідомлення від Служби безпеки, Європейська солідарність опублікувала повідомлення про те, що, на жаль, Служба безпеки України розповсюдила неправдиве повідомлення, що скасування підписаної головою Верховної Ради розпорядження про відрядження та заборону виїзду Порошенка першого грудня були пов'язані із зустріччю з Орбаном. Ну, в принципі, ми могли би повірити все в це, аби не сьогоднішня заява очільника Міністерства закордонних справ Угорщини, який все ж таки підтвердив намір Порошенка зустрітися із Орбаном. І це новина, направду, дуже резонансна. Я думаю, саме через це сьогодні Порошенко проводив брифінг і пояснив, де ж, власне, деталі дуже важливі і направду на них треба звернути увагу.
Зокрема, Сіярто сьогодні під час слухання в угорському парламенті повідомив, тобто четвертого грудня вже, що Орбан радий вести переговори з ким завгодно, включно з колишніми лідерами іноземних держав. Він зазначив, що зустріч мала відбутися з Орбаном з ініціативи Порошенка. Але на яку тему, ну вже Сіярто не став поточнювати і сказав, давайте ми не будемо фантазувати. Тобто, направду, така зустріч дійсно планувалася е, очільником Європейської солідарності. Ще раз наголошую, в цьому немає нічого кримінального. І ціль, ще раз наголошую, дуже благородна і правильна. Втім, далі сьогодні Порошенко вніс певну ясність про те, що дійсно, і сам він підтвердив, така зустріч планувалася і не лише з Орбаном, а й з іншими лідерами країн, які скептично налаштовані до України в питаннях її євроінтеграції. Мається на увазі країн Європейського Союзу. Е, Дійсно, каже він, я і мої служби звернулися до лідерів держав, які умовно відносяться до скептиків. Серед них є і Угорщина, і Словаччина, і інші держави, де я запропонував зустрітися, обговорити ситуацію для того, щоб переконати лідерів держав, яких я дуже добре знаю. І дійсно він, перебуваючи на посаді президента, під час своєї каденції зустрічався з дуже багатьма і має непогані контакти. І свого часу він був очільником Міністерства закордонних справ і з того часу напрацьовував дуже багато дипломатичних стосунків. Далі він зазначив, що декілька керівників держав та урядів відповіли йому і запросили на зустріч. Хто конкретно, він не поточнив. Коментуючи саме вже заяву Сіярто, Порошенко сказав, ці зустрічі, їх було декілька, мали відбутися у листопаді. Звертаю вашу увагу, друзі, у листопаді. Тоді, каже Порошенко, я звернувся офіційно з проханням дати у листопаді дозвіл на виїзд. Мені, сказав Порошенко, було відмовлено. Тобто він вже звертався свого часу у листопаді до Стефанчука з проханням на відрядження, але йому його не підписали. Точно Служба безпеки України знала про те, що Порошенко збирався зустрічатися з Орбаном, і відтак вони написали відповідного листа про недопуск Порошенка за кордон до Польщі вже першого грудня, мотивуючись намірами його листопадовими зустрітися із саме очільником угорського уряду. Чи міг він зустрітися під час цієї поїздки до Польщі та до Варшави, бо, власне, такий був маршрут у нього і у його однопартійців? Складно сказати, але теоретично, звісно, міг. Тому і лист можна вважати таким як обґрунтованим з одного боку, а з іншого, дійсно, як приводом для того, щоб не випускати його за кордон. Сам Порошенко говорить, що В той же час, перебуваючи саме в Польщі, він хотів е, під час відрядження зустрітися із керівництвом Сейму, комітетів, бо для нас зараз порядок денний для Польщі дуже важливий. І для нас, і для Польщі. Тобто, знову ж таки, він збирався займатися зовнішньополітичними питаннями України, як п'ятий президент. Благородна ціль, вкотре повторюю за, за цей ефір для вас. Але дії Порошенка з Офісом президента не були узгоджені. Тому що, ну, я більш ніж переконаний, що вони з дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто Володимир Зеленський і Петро Порошенко, навряд чи спілкуються. І несприйняття один одного у них точно є. А це, звісно, нам шкодить. Але, друзі, ми не змінимо ні Зеленського, маю на увазі як людину з темпераментом і характером, і не змінимо Порошенка, який сказав, що буде позиватися в судовому порядку до всіх посадових осіб, які причетні про невипуск його за кордон. Чи є серед цього числа Зеленський? Я не можу вам говорити і не можу сказати. Ще раз наголошую, я думаю, що ми побачимо це найближчим часом. Що мені особисто б хотілося в ідеалі отримати і бачити. Аби п'ятий і шостий президенти поспілкувалися між собою, дійсно використали досвід і Петра Порошенка для зовнішньодипломатичних контактів, але на сьогоднішній день представляє зовнішню політику на зовнішній арені президент України, так само, як це було за часів каденцій усіх попередніх. Е, органом центральним виконавчої влади, який уповноважений це здійснювати, також є Міністерство закордонних справ і його очільник на сьогоднішній день Кулеба. Але нема в тому переліку дійсно п'ятого президента Петра Порошенка. Хоча свого часу Зеленський делегував певні повноваження, серйозні повноваження представляти Україну другому президенту Леоніду Кучмі на переговорах у Мінську. Він неодноразово туди літав, ви про це також добре пам'ятаєте. Тобто така практика була. Але, на жаль, ще раз говорю, на жаль, такого діалогу немає і навряд чи Зеленський делегуватиме Порошенку проводити міжнародні зустрічі такого рівня. Звісно, це не приваблива історія, друзі, але я зараз вам детально аналізуючи ті заяви, які пролунали сьогодні від очільника Європейської солідарності, дії, які вчиняють з Офісу президента, за вказівкою, я більш ніж переконаний, Служби безпеки України таке також робила, і до цього процесу були залучені і керівництво Верховної Ради, вони ці дії нам ну, зовсім не додають, а лише шкодять. Сьогодні також пролунала, точніше вчора, перепрошую, заява від керівництва Угорщини про те, що, мовляв, те, що Порошенка не випустили за кордон, показує, мовляв, Україна, це скочується в диктаторський режим. Я багато чую зараз тез від колишніх спікерів від партії Медведчука про те, що Україна котиться до авторитаризму і демократію можна ховати. Те саме сказала і Угорщина. Але я відверто скажу вам, чи є б мочало, да, з Угорщини, де зовсім проблематична історія з дотриманням прав і свобод людини, власне, через що угорцям, точніше Орбану, не виділяє допомогу фінансово Європейський Союз. Це так, на секундочку, поточнення. Тому поки що ситуація непроста. В порядку денному в Україні на першому плані політика, на жаль, а не війна. Як на мене, це свідчення того, що в Україні активно політики готуються до виборів. Дуже хочу помилитися, але поки що так, друзі. Що ви думаєте з приводу сьогоднішнього чергового продовження скандалу протистояння Зеленського та Порошенка? Пишіть у коментарях. Дуже хотів би, звісно, щоб ви були об'єктивними. Я на це, направду, не претендую, розумію, що комусь подобається більше один, комусь інший, і це також нормальна історія, бо ми з вами, друзі, перебуваємо в демократичній Україні, а не в авторитарній, як хтось нам намагається закидати. Бо якщо була б диктатура, ну навряд чи б, наприклад, сьогодні б політики б, е, рівня президента, хай із приставкою «екс», дозволяли б собі подібні заяви. Це, друзі, точно так. Подивіться на схід, до наших північних сусідів чи на північ, і, <laughs> а, да, і до наших північних сусідів в тому числі. Підписуйтеся, коментуйте, натисніть на дзвіночок, хто додивився до кінця, поширюйте відео друзям. Усіх дуже шаную, хто додивився до цього місця. Люблю, ціную, не перемикайтесь. Все буде Україна!